Вітаю! У студії працює Аліна Рябко. Традиційно о цій порі розповідаємо про найактуальніші події міста та краю в інформаційному випуску новин «Теми дня». Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає вісімсот тридцять друга доба широкомасштабного збройного вторгнення Російської Федерації на територію України. Уночі четвертого червня ворог атакував Дніпропетровщину двома крилатими ракетами «Іскандер-К». Унаслідок обстрілу постраждало вісім людей, з них двоє дітей. Також пошкоджені півтора десятка авто, вибиті вікна у приватних будинках, багатоповерхівках та лікарні. Своєю чергою буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Сьогодні, четвертого червня, в Україні вшановують пам'ять дітей, які постраждали чи загинули через війну з Росією. На центральній площі у Чернівцях до Дня пам'яті провели акцію «Голоси дітей». Деталі розповідаємо у сюжеті.
Від початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну терористичні дії ворога забрали життя понад пів тисячі українських дітей. Тож, аби вшанувати пам'ять маленьких українців, у Чернівцях долучилися до всеукраїнської акції «Голоси дітей», під час якої представили двадцять одну фотоісторію загиблих дітей, життя яких трагічно обірвалося внаслідок воєнних дій російських терористів.
Сьогодні тут у нас представлено історії біля двадцяти дітей, які загинули протягом двадцять другого, двадцять третього року, навіть двадцять четвертого року, які у нас є. Це дітки з різних куточків України. Історії у них дійсно дуже різні. І, мабуть, краще у нас є на кожному портреті ку ар-код, де можна дізнатись про кожну дитину особисто набагато більше.
Вшанувати пам'ять маленьких янголів, чиє майбутнє забрали російські окупанти, прийшли представники влади, громадськості, духовенства та небайдужі буковинці. В пам'ять про діток, які стали жертвами російської агресії, учасники акції принесли м'які іграшки та символічно розвісили на деревах дзвіночки.
Сьогодні, так як вшановуємо пам'ять діток загиблих від агресії, хотілося прийти і віддати їм свою шану і повагу. Хотілося б висловити співчуття рідним, які на даний момент не можуть обійняти своїх діток. Хотілося привернути громадськість до цієї проблеми, що Ми не можемо захистити самих безневинних. Чому вони повинні тікати? Чому у них крадуть їхнє дитинство? Чому батьки мають плакати на могилах своїх дітей?
Прийшли вшанувати пам'ять загиблих дітей і ті, хто пережив жахи війни та зміг вирватися з лап російського окупанта, а прихисток віднайшов у Чернівцях.
Мы с Мариуполя.
Ми з Маріуполя.
У нас все пропало.
У нас все зникло. Ракета потрапила до будинку. Ну я випадково залишилася жива.
Очень много знакомых детей погибло.
Дуже багато знайомих дітей загинуло.
Я уже пожилая женщина, внуки у меня уже взрослые, шестнадцать лет, семь лет.
Я вже літня жінка. Онуки у мене вже дорослі – шістнадцять років і сім років.
А вот дети у нас все погибли.
А от діти у нас всі загинули.
Очень много знакомых, понимаете. По два года, по три.
Дуже багато знайомих, по два роки, по три.
Очень жалко, мне жалко детей.
Дуже шкода мені дітей.
Ми приїхали з Маріуполя. Коли ми виїжджали, у нас було багато трупів, у тому числі і діток було. Тому забувати це ніяк не можна. Це потрібно передавати своїм онукам, щоб внуки передавали своїм дітокам. Тому це дуже тяжко, дуже тяжко.
Повномасштабна війна, підступно розв'язана росіянами, продовжує забирати життя українських дітей. Тож найменше, що ми можемо для них зробити, це пам'ятати. Анна Харабара, тема дня, ТВА.
Буковина провела в останній шлях воїнів, які віддали життя, боронячи рідну землю від російських окупантів. Старшому солдату Чабану Владиславу, воїну військової частини А двадцять п'ять вісімдесят два, останню шану віддали у місті Сокиряни. Солдата Стратійчука Івана, воїна військової частини А сімдесят один вісімдесят шість, в останню дорогу провели у місті Сторожинець. Вічна пам'ять та слава героям, глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам. Адаптація наших захисників та їх інтеграція в суспільство. У Чернівцях запрацював центр підтримки ветеранів «Місце сили». Детальніше про те, які послуги можна отримати, далі у випуску. Надаватимуть соціальну, психологічну та юридичну підтримку. У Чернівцях запрацював перший центр підтримки ветеранів «Місце сили». Простір для ветеранів та ветеранок, членів їх сімей, членів сімей загиблих, безвісти зниклих захисників та захисниць України.
Загалом ми про такий простір думали вже давно, але все-таки за ініціативи наших військовослужбовців, які сьогодні служать в Збройних силах України, вони звернулись до нас і сказали: Наталя, зробіть якийсь простір єдиний, куди можна було би прийти, отримати юридичну підтримку, соціальну, психологічну. І ми побачили, що в Україні відкриваються такі простори.
Зреалізувати ідею вдалося за підтримки програми розвитку Організації Об'єднаних Націй.
Написали листа від Департаменту соціальної політики, написали всі потреби і е, пройшли відбір, і ми стали таким пілотним проєктом в Україні від ПРООН І відкрили центр підтримки ветеранів та їх сімей, також для членів родин загиблих, для зниклих безвісті. Цей простір буде для всіх.
Програма розвитку ООН Ю Ен Ді Пі підтримує ветеранські об'єднання з-поміж дванадцяти областей України.
So U N D P is supporting the veteran community across twelve different oblasts as of today. And this is not only about the creation of veteran hubs or veteran location, but also piloting, uh, models for service provision to veterans and making sure that the support that we give to the veterans, to their family members, the families of those who have fallen, or the families of those who are missing in action, does not overlap with an existing already offer.
Йдеться не тільки про створення таких просторів, а також і про пілотування сервісів для ветеранів. Також важливо забезпечити, аби оці сервіси не перекривали і не нівелювали ті сервіси, які вже існують для ветеранів, членів їх сімей, членів сімей загиблих, безвісти зниклих захисників. Також важливо забезпечити, аби повноцінно залучити цих людей до життя громади.
Also making sure that veterans are
У центрі відвідувачі простору зможуть отримати соціальну підтримку, психологічну допомогу та юридичний супровід. Тут проводитимуть індивідуальні консультації, заходи, спрямовані на адаптацію ветеранів до цивільного життя, тренінги, семінари, заняття з елементами арт-терапії, також надаватимуть послуги з перекваліфікації тощо.
Тут будуть працювати три працівники – психолог, кейс-менеджер і юрист. Звісно, ми будемо просити міжнародні організації так само, щоб ще надали нам своїх фахівців, тому що дуже багато психологів потужних працює, і з дітками працюють юристи. Я думаю, що якщо буде багато запитів, то ми повинні їх якісно опрацьовувати. Я сама дружина військовослужбовця, я розумію, наскільки сьогодні це є питання одно з самих найважливіших, і я бачу, що чоловіки наші змінюються, вони не такі, і тому, я вже казала не один раз, жінки мають бути готові прийняти їх іншими.
Військовослужбовці зізнаються, просторів, де надають комплексну підтримку та допоможуть вирішити окремі питання, неабияк бракує.
Будучи командиром на передовій, завжди було проблемою військовослужбовців, особливо хто отримав поранення, якісь проблеми, також і сімейні, і все, ніколи не знали, куди звернутися. Тепер, ну, маю надію велику, що буде можливість у хлопців. Вони завжди дзвонять, перепитують, особливо хто десь поранений на реабілітації і так далі. То є питання, є питання з документами, з усім. Тепер будемо знати, куди направити.
Облаштувати простір вдалося за фінансової підтримки Європейського Союзу. Обійшовся він у майже п'ятдесят тисяч доларів. Центр працює щобудня з восьмої тридцять до сімнадцятої тридцять. Виняток – п'ятниця. Тоді отримати послуги можна буде до сімнадцятої години. Аліна Рябко, теми дня, ТВА. Минулої доби у Чернівецькій області трапилося дві пожежі. Так, у селі Волока Чернівецького району сталося займання у житловому будинку.
Про загорання рятувальникам повідомили власники. Площа пожежі склала п'ятдесят квадратних метрів. Вогнеборці ліквідували її та врятували від знищення будинок. Утім, вогонь пошкодив домашні речі. Причина займання встановлюється. Ще одне загорання трапилося у селі Росошани Дністровського району у господарській будівлі. Унаслідок пожежі згоріли домашні речі. За попередніми висновками фахівців, займання виникло унаслідок дитячих пустощів з вогнем. За вбивство знайомого судитимуть буковинця. Відомо, що у березні цього року шістдесятивосьмирічний житель села Несвоя під час спільного розпивання алкогольних напоїв наніс своєму односельцю, сорокадев'ятирічному чоловіку, ножові поранення, несумісні з життям. Аби приховати сліди злочину, він заховав тіло знайомого у підсобному приміщенні, а мотоцикл, на якому потерпілий приїхав до нього на гостину, перегнав від своїх воріт за межі населеного пункту. Маленький Париж перетворився у Велику Венецію. Унаслідок раптової сильної зливи на вулицях Чернівців утворилися швидкоплинні річки. Чернівчани та гості міста активно публікують у соціальних мережах наслідки негоди, яка наробила лиха у багатьох частинах міста. Так, в Садгорі вітер зніс покрівлю та спричинив падіння електроопори. Відтак рух транспорту повністю перекрили. Там працюють відповідні служби. Паралельно на багатьох вулицях сильний дощ та вітер поламав та обвалив дерева. А місцями вулиці затопило так, що неможливо було ані пройти, ані проїхати. Так водії транспорту з труднощами пересувалися містом, а зливові мережі вкотре не впоралися з опадами. Утім, негода ніяк не вплинула на графік планових робіт деяких служб, які попри дощ та град продовжили сумлінно виконувати свою роботу. Такою була інформаційна картина цього дня, тож я з вами прощаюся з побажаннями гарного вечора та світлих думок. На все добре.